Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, як виконується візерунок гачком два схрещених стовпчика з двома накидами через повітряну петлю. На схемах от, зазвичай він має отакий вигляд. Тобто схрещені стовпчики з двома накидами через повітряну петлю. Так видно. А, так, мені це відео потрібно для ілюстрації позначок в інструкції, а ну а вам буде теж корисно дізнатися, і, або якщо ви знаєте, то згадати. Так, оцей ряд, основа, да, у нас тут можуть бути будь-які стовпчики, або, ну, тобто будь-які елементи мають все одно верхні петлі. І от, от саме ці верхні петлі отут зображені. Так, ми на початку ряду і робимо три петлі підйому. Три петлі. Зробили три повітряні петлі підйому, два накиди на гачок і вводимо гачок через одну петлю від тої, з якої у нас ідуть три повітряні петлі підйому. Ось ця. Так, я приберу, щоб це не відсвічувало. Зробили перший стовпчик з двох, стовпчик з двома накидами, робимо повітряну петлю, два накиди і повертаємось тепер якби назад через одну петлю. Тут у нас це та сама петля, з якої виходять три повітряні петлі. Робимо стовпчик з двома накидами, другий. Ось одиночний елемент виглядає ось так. Бачите, два стовпчика з двома накидами перехрещені між собою через повітряну петлю. Повітряна петля тут, і тут ми теж пропустили одну петлю. Наступний елемент два дві накида, і гачок вводиться через одну петлю від крайнього лівого стовпчика. Зробили стовпчик з двома накидами, повітряна петля, два накиди і знов другий стовпчик в'яжеться в ту саму петлю, в яку в'язався попередній стовпчик.
Ось так. Це у нас два вже стовпчика. Два накиди. І це перший стовпчик з двома накидами фрагмента через одну петлю попереднього ряду, да, верхню петлю, від крайнього лівого стовпчика. Ось у нас крайній лівий стовпчик. Одну петлю пропускаємо, сюди робимо стовпчик з двома накидами. Повітряна петля, два накиди, і другий стовпчик ми в'яжемо в ту петлю позаду, якби повертаючись назад, в ту петлю, в яку в'язався попередній стовпчик. Ну, не попередній, а, як сказати, <laughs> другий від попереднього. Так, коротше, перший стовпчик позаду від першого стовпчика в композиції. Або перший стовпчик попереднього елемента. О, отак буде зрозуміло. Тобто у нас другий стовпчик в'яжеться в ту саму петлю, в яку в'язався перший стовпчик попереднього елемента. Ну, і давайте ще раз. Два накиди, стовпчик крайній лівий ось, пропускаємо одну петлю і в другий стовп, третій, третій, раз, два, три, в третій від гачка стовпчик робимо стовпчик з двома накидами, повітряна петля, два накиди і в'яжемо другий стовпчик з двома накидами цього елементу в ту петлю, в яку в'язався перший стовпчик з двома накидами попереднього елемента, попереднього хрестика. Так, ось так виглядає цей візерунок. Ось така плетенка виходить. Бачите, у нас вверху, виходить, повітряні петлі між хрест, ну, між стовпчиками з двома накидами. І знизу ми теж пропускаємо одну повітряну петлю між стовпчиками. За рахунок цього формуються ось такі хрестики. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.